Можуть бути різні непорозуміння, можуть бути навіть якісь ворожі, ну, такі, да, не дуже приємні. Проте є дуже багато цілих днів сприятливих. Це 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14. Ось ті договори, які будуть підписані, які будуть утворені, ну, не дадуть прямо так закінчення, ну, війни.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається пані Марина Романова. Я вас вітаю і дуже рада бачити.
Пані Альоночка, я також вас вітаю і вітаю всіх ваших глядачів.
Сьогодні хотілося б зробити вже традиційно на нашому каналі такий прогноз на місяць листопад. Власне, які важливі події можуть трапитися саме у листопаді місяці і до чого готуватися українцям?
Так, дякую. Листопад дуже цікавий, він такий різнобарвний, от дійсно, як зараз природна осінь навколо нас. І він навіть цікавий тим, що співпадають місячні і календарні цикли, тому що от 1 листопада зразу буде молодик, і першу половину буде зростальний місяць, так, місяця, потім другу половину буде спадний місяць після 15 листопада, так що ми, ну, це буває досить рідко, коли, да, ось ці місяці, да, і астрологічні, і календарні співпадають. Тим паче, що це все співпадає ще із Велесовою ніччю, із святом Сварогу. Так що 1 листопада, будь ласка, використовуємо під час молодика, а точна фаза молодика буде о 14 годині 47 хвилин, для того, щоб сформулювати образ мирної, вільної, квітучої України і прописати плани на місяць. Да? Пам'ятаємо, що це найпотужніша година місяця, 1 листопада. <laughs> Да? Тобто це така чудова нагода нам об'єднатися і в колективних духовних да, побажаннях миру Україні, підкріпити наших воїнів-захисників і молитвами, і донатами, до речі, да, в першу годину молодика вони будуть дуже потужними і досягнуть своєї найвищої мети. Так що працюємо над цим. Тим паче, що листопад до 25 числа сприятливий період для інновацій, тому що немає жодної ретроградної особистої планети. Тому використовуємо ці дні саме таким <laughs> позитивним чином, да, не відкладаючи на потім, тому що з 26 листопада Почнеться ретроградний Меркурій, до нього приєднається ретроградний Марс, до них приєднається ретроградна Венера, до них приєднаються затемнення, які будуть в березні. І до 14 квітня у нас майже півроку буде не дуже сприятливого такого періоду для особистісних інновацій. Так що використовуємо цей місяць потужним образом <laughs> чином.
Безумовно, так. Я б хотіла запитати окремо про 5 листопада, тому що буде дуже важлива подія, а саме вибори президента у Сполучених Штатах Америки. Власне, ну, це все точно буде відображатися і на Україні. Тим не менше, 5 листопада з точки зору астрології, наскільки сприятливий день для того, щоб відбувалися дійсно ось такі доленосні вибори?
Так, дякую. Цікавий день також. 5 листопада він також неоднозначний. Ну, по-перше, це вівторок, а вибори завжди в Америці, вони призначені на там, перший, да, вівторок листопада. І вівторок завжди це день Марсу. Тобто це активність, да, і це таке змагання. Ну, воно дійсно буде змаганням, ми розуміємо, таке, як кажуть, да, дуже таке жорстке. Тим паче, що місяць буде у Козерозі, а Козеріг – це влада, це жорстокість, навіть така, знаєте, без емоцій. І дуже цікаво, що саме в цей день, проте не може не саме цей день, але цей день також входить в цей період. Планета Уран знаходиться в з'єднанні з зіркою Алголь. І всі ці події, які відбуваються на ній, да, ми робимо як заплющеними очима, зав'язаними очима. І це називається не дивитися в очі злу. Тобто, що ми так, ну, як прогнозуємо, що вибори можуть бути не зовсім чесними, це перше, да? <laughs> Тобто, можуть бути різні непорозуміння, можуть бути навіть якісь ворожі, ну, такі, да, не дуже приємні столкновіння між, може, навіть і людьми, які будуть голосувати, або навіть кандидатами у президенти напередодні, після цього дня. Тобто такий день не дуже безпечний. І є там години, які є як місяць без курсу. Також це такі події, коли всі вони, ну, відбуваються навіть підписання, да, бюлетнів, це збирання, там у них трошки інша система, проте все одно це голосування, це збір, да, голосів.
Так.
Вони також можуть бути з помилками. Тобто, ну, ось такі от маленькі деталі, які вказують на те, що там не все буде гаразд. Проте те, що стосується влади, да, і ось таких кар'єрних сходинок, то воно сприятливе, так.
Цікаво, дійсно. Також ви зазначали, що особливо перша половина місяця буде без жодних ретроградностей. Про ретроградності, до речі, поговоримо окремо. Тим не менш, ви зазначали, що це такий сприятливий період. Що в розрізі війни в нашої держави, можливо, якихось внутрішньополітичних рішень, чи навпаки від наших партнерів, що варто очікувати у цей період? Буде така певна стабільність, чи все ж таки готуватися до якоїсь турбулентності?
А ні, до турбулентності готуватися. На жаль, стабільності немає. Але, знаєте, як з одного боку це погано, з іншого боку це добре, тому що зараз у нас дуже така не дуже також стабільна ситуація. Ну, по-перше, будуть ще ось цей перший тиждень листопада, він ще буде під впливом кармічного аспекту, який от якраз висвітлює всі корупційні афери. І ми ще будемо з вами свідками ось тих моментів. Це перше. По-друге, ще половину місяця буде тривати несприятливі аспекти, які, на жаль, ми спостерігаємо зараз навіть і в подіях, коли здаються певні території, коли є неуспіхи і гальмування надходжень, да? Тобто армія чекає, але їх немає поки що. Тобто є такі моменти. Плюс ми бачимо ракетні, да, ракетна небезпека, гинуть люди, є поранені, і вони ще, ну, це видно, вони ще будуть. До речі, дуже таке також спостереження, вони будуть також більше до 25 листопада. Нам і дають можливість зробити щось в житті, почати, але, на жаль, і ракетна небезпека більше, да, вона більше якраз також до 25 листопада. Тому нам, знаєте, як треба напрацьовувати силу духу, так, і не зважаючи на ці ускладнення, все ж творити свою реальність. Особливо хочу звернути ось на які дні. Я зараз розкажу про дні, а потім ще про великі сприятливі періоди.
Так.
По-перше, 4 число. Ну, закликаю всіх його використати, тим паче, що це і зростальний місяць, і це сонечко в королівському градусі. Таких положень всього 7 днів в році, і один з них – це 4 листопада. Так що робимо інновації, починаємо, підписуємо договори. 5 число, але я казала, там є певні години, да, які потрібно уникнути. Тобто 5 число можна використати за українським часом до 12:25 і після 17 години 30. Да? А ось цей день виходить несприятливий для початку. Проте є й дуже багато цілих днів сприятливих. Це 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14. Подивіться, скільки багато днів є сприятливих, без жодних там негативних вливань. Ну, на жаль, військова ситуація, так, напруження зберігається. І на спадному навіть місяці, який буде після 15 листопада, да, нагадую, під час повні, да, також об'єднуємось у колективному мисленнєвому образі вільної квітучої України. Там же плани не прописуємо на місяць, але відзеркалюємо, да, своє світло, да, тому що ми пам'ятаємо, що під час повні піднімається темрява. Так? І ми з вами за допомогою наших оцих світлих колективних єднань допомагаємо світлу з'явитися і нейтралізувати цю темряву. Це буде відбуватися 15 листопада о 23 годині 28 хвилини. Давайте також запам'ятаємо. 15 листопада, 23:28, колективне єднання. І після цієї повні, яка буде, до речі, супермісяцем, тобто знову місяць буде у самому найближчому положенні відносно Землі, і виходить так, що його вплив буде дуже суттєвим. Тому і наші світлі єднання будуть дуже потужними. І навіть на спадному місяці будуть сприятливі дні. Це 18 число, лише тільки після 10 години 50 хвилин, 21 число і 22 число. 22 числа треба встигнути до 15 години 15 хвилин. До речі, для наших воїнів-захисників сприятливі дні всі, взагалі весь місяць. Ми знову отримуємо підтримку від Урану. Це планета, яка дає нам інновації, яка дає застосування знов грошей. Тобто ми якраз їх будемо отримувати зараз, да, тобто в листопаді більше. Це також інноваційні техніки, технології, да, які допомагають нашим воїнам-захисникам не лише оборонно бути спроможними, а також мати успішні наступальні дії. Так що ми маємо певні надії, сподівання. І особливо сприятливі дні для ЗСУ, і ми навіть щось таке почуємо дуже таке, знаєте, вражаюче і надихаюче. Це серединка листопада з 14 по 22 листопада. На жаль, небезпечні дні зберігаються всі, особливо, як я казала, до 25 числа, так що будемо обережні. Що, крім того, що підтримує наших воїнів-захисників? Також в листопаді є нарешті ті аспекти, які підтримують і націю українську. І вони починаються після першого тижня, от якраз кармічні <laughs> закінчуються, да, і щось таке буде, може бути якісь підтримка і грошима, да, може бути і підтримка, ну, певних підписання договорів. На жаль, є там якісь такі аспекти після цього, що, ну, як не остаточно, да, це завершення війни, але вони будуть дуже сприятливі. І ми бачимо, що і будуть утворені певні альянси сприятливі до України, будуть якісь підписані договори, тобто конференції, якісь відвідування, ну, важливих персон, так скажемо, України, нашого уряду, поїздки до інших країн, дуже-дуже результативні. Якщо вони зараз гальмувалися, а вони дійсно гальмувалися зараз, тобто були, ну, як пропозиції, да, але, ну, якось так гальмується це, то саме в листопаді вони отримують саме підтримку, да, підтримку, і це нас буде тішити і буде давати нам, ну, велику силу. Будемо сподіватися. І друга половина, вона більш буде сприятлива для цього, ніж перша половина листопада.
Так, цікаво, дійсно, цікавий місяць має видатися. І тут хотілося б запитати, які застереження дають зірки для українців саме у період листопада?
Ми пам'ятаємо, да, що кармічні ці відпрацювання, які існують ще перший тиждень листопада, вони стосуються також і військової небезпеки. Тобто перше це. Друге, ці кармічні моменти стосуються і нас з вами, тому що ми також, да, ось ці маленькі частинки, але дуже важливі в Україні. Так що когось може це також вдарити кармічно. Ну, пам'ятаємо про це і розуміємо, що треба з розумінням ставитись до цього, так, і не помножувати зло, яке спіткало нас на нашому шляху. Це по-перше. По-друге, електрика, можуть бути перебої з інтернетом, можуть бути, ну, знов, якісь коливання курсів, там, валют, але не такі суттєві, як були вже отам в вересні. Тобто, я кажу, якщо порівняти, то вони вже не будуть такі, там не буде вже стрибати так, як було. Що можна ще сказати? Ну, на рахунок руйнівних моментів, так, також. На що також хочу звернути увагу. Молодик, він дуже позитивний. Він дійсно позитивний і для України, і для всіх. Проте він каже про те, що, ну, ми навіть і логічно це можемо, да, зрозуміти. Ось кордони, які на Сході, вони будуть, знаєте, як ходити то туди, то сюди. Це стосується і Курську, да, Курської області, це стосується і наших окупованих районів. Тобто будуть, як, знаєте, як крок вперед, крок назад. Тобто вони так коливаються.
Ми будемо поставлені в якісь певні межі законів і часу. Ну, я думаю, що ми просто будемо залежати від виборів в Америці. І, на жаль, ми повинні будемо їх чекати. Це не ми навіть їх чекаємо, це чекають ну, всі керівники всіх країн. Ми розуміємо, що ми залежимо від цих, і ця залежність видна, ну, тобто на карті України. Проте і допомога вищих сил, і Юпітера, і Венери, а Юпітер і Венера – це умиротворення, гармонія і дійсно допомога не лише вищих сил, а допомога, ну, от, спільноти всесвітньої. Вона буде дуже суттєвою. Правда, 15 листопада повня, вона дасть, ну, трошки напруження. Тому я кажу, що ось ці договори, які будуть підписані, які будуть утворені, ну, не дадуть прямо так закінчення, ну, війни. Проте будуть певні кроки, наближаючи нас до цього дня.
І насамкінець хотілося б запитати, які поради ви б дали для українців, аби пройти цей листопад максимально комфортно для себе, а можливо навіть перетворити цей місяць у такий доволі позитивний.
Ну, по-перше, не втрачати віру, не впадати в депресію, тому що ми розуміємо, що, ну, третій рік, да, це дуже важко, це дійсно дуже важко. Допомагати воїнам-захисникам обов'язково, допомагати нужденним, створювати біля себе атмосферу світла і, ну, порівняного достатку. Ми всі це можемо, навіть коли звертаємо, да, увагу на інших людей і коли даруємо свою любов і увагу. Так що це ми можемо з вами робити. Ну і використовувати точні фази молодика 1 листопада о 14 годині 47 хвилин, створення мисленнєвого образу вільної України, і молодика, ой, не молодика, а повні і супермісяця вже 15 листопада о 23 годині 28 хвилин.
Так.
І не забуваємо, що листопад дуже потужний місяць, тому що це скорпіон, а енергія скорпіону – це магія, це політика, до речі, це перетворююча, трансформуюча енергія, яка перетворює будь-який негатив на позитив. Давайте його використаємо. Використаємо для соціальної активності. І вона буде більш сприятлива, ну, дійсно, до 25 листопада. Дні сприятливі я вам назвала. Так що вперед не відкладаємо на потім. Ні. Життя відкладати, я думаю, що українці всі це відчули на себе, неможливо. І особливо використовуємо листопад. Це буде гарно.
Обов'язково. Пані Марина, я вам дуже вдячна за такий прогноз на листопад. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була пані Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Дякуємо вам і бережіть обов'язково себе.